Вітаю! Сьогодні перше вересня, Трускавець, Україна, і я запрошую вас разом зі мною на першу осінню лісову прогулянку. Дивіться, який крихітка товкачик. Його можна впізнати по такому ребристому берегу, він дуже тоненький, і тому так пластинки виділяються. І зараз ви побачите, що зростає він з яйця. Відноситься до родини аманіта мухоморів, але є їстівним грибочком. Бачите, вже підсохло це яєчко. І на відміну від мухоморів, в нього нема спіднички. Я таку крихітку не буду чіпати, він вже, як бачите, трошечки підсохший. І дуже вони крихкі, але дуже гарні. Яка крихітка сироїжка виглядає. Візьму її для початку. Який красень. І може здатися, що ви знайшли білого гриба. Але якщо придивитися, то ви побачите, що це дуже схожий на нього жовчний гриб або гірчак, який зазвичай зростає з деревини, має сітчасту ніжку, тут, мабуть, погано видно, рожевий гіменофор, особливо це добре видно, коли гриб вже такий великий. Ну, тут, в принципі, можна побачити. Бачите, тут, де його хтось погриз, тут видно. І він дуже-дуже гіркий. А ось ще один невеликий, але дуже гарний жовчний гриб. Бачите, який красунчик. Але навіть якщо його варити, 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 він все рівно буде гірким. І разом з ним гіркими будуть всі інші гриби. Ось дивіться, цей жовчний грибок. А ось, не знаю, як я побачила, невеличкий такий гарненький дубовичок. Він маленький, але я його все рівно візьму, тому що в нас спека, я не знаю, виросте він, не виросте. А мені буде до кошика. Я бачила просто ще один дубовичок, тому буде йому компанія. В неділю ввечері не дуже багато шансів взагалі-то назбирати грибів, але подивіться, якого красунчика я зустріла. Це дубовик зернистоногий. І тут він просто ідеальний. Зазвичай їх полюбляють слимаки в нас надгризати. А тут, дивіться, шапинка ціла, оксамитова. Яскраво червоний гіменофор.
І я впевнена, що він не хробачливий. В нашому регіоні вони дуже рідко бувають хробачливими, навіть влітку. Моментально синіє. Ну, давайте спробуємо ще пошукати гриби. Дивіться, якого гарного такого темно-зеленого кольору деревина. Це пофарбував гриб хлороциборія синьо-зелена. Дивіться. Давайте подивимося, що це за грибочок на пеньку. Моховичок. Моховичок візьмемо. Взагалі на цьому пеньочку я завжди збираю печіночницю. В цьому році вона також тут є. І така втомлена, я б сказала. Давайте візьмемо, а там... Ау, мурахи! <laughs> Ой, тут мурашник, дивіться. Мурашник. Так. Ну, подивимося, може вона ще й добра. Що цікаво, старих грибів я в лісі не бачу. Ось дивіться, тут мені два дубовичка стрілися, і ось ще маленький. Такі красунчики. Навіть сироїжок нема в лісі. Ух, який, як діжечка. Ще один маленький дубовичок. Розвернулася, а тут от ще один, бачите, ну таку крихітку я вже не буду брати, ну він зовсім маленький. О, дивіться, який грибочок нарешті великий. Хоча мені більше подобається молоденькі збирати. Це в нас також дубовик. Бачите, його шапинку повністю вверх, цю оксамитово-шоколадну з'їли. Ну, давайте подивимось. Ой, він чудовий. Дивіться, який молоденький гіменофор. Ну, тільки не дивитися отак, а отак чудовий гриб. Ось, бачите, чудовий чистенький грибочок. Зараз вам покажу галявину з трьох грибочків. Один дубовичок, потім ось дивіться, другий дубовичок. І тут під листочками був ось такий красень. Такі гарнюнькі. Оце грибочки ідеального розміру для маринування.
Дивіться, яка крихітка сироїжка. Поки що ось так в моєму кошику, можна сказати, одні дубовички. Ось, дивіться, ще один маленький красунчик. Гадаю, вам видно, як виблискує в променях останнього сонечка на сьогодні грибочок. Ось такий дубовичок. Красунчик ще один. Дуже дивно, що вони цілі, <laughs> слимаками не поїджені майже. Нарешті сироїжка. Давайте подивимося, яка вона. Ні, вона повністю хробачлива, на жаль. На цьому пні зазвичай щороку я знаходжу печіночницю. Я все подивилася, нема гриба. Потім дивлюсь, бачите, де в цьому році вона вирішила вирости. Дуже маленька, але я її візьму. <laughs> Тим паче, що її вже майже з'їли. Зараз покажу вам, як сховався ще один дубовичок. Я його знайшла тільки тому, що я знаю, що в цьому місці вони зростають. Бачите, це вже не перший дубовичок, який саме тут зростає, ось в такому майже лежачи. Ось такий, бачите, чому зернистоногий, такими, як зернятками ніжка вкрита червоними. Дивіться, яка діжечка виглядає. Ось такий дубовичок. Покажу вам останній на сьогодні грибочок. Ось такий маленький дубовичок. Як бачите, сьогодні ми майже їх і збирали. Взагалі-то це дуже гарний гриб. Єдине, що він відноситься до умовно їстівних, тому його потрібно попередньо відварити, а відвар злити. А так, нічим не гірший за білого гриба, на мою думку. Ось показую вам мій остаточний результат. Як для великої спеки та коли нема дощів, то доволі і непогано. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
Грибочки я почищу, наріжу і треба їх п'ятнадцять хвилин відварити в підсоленій воді. Щоб гриби швидше зварилися, я їх нарізаю. Я вже давно хотіла спробувати приготувати банош в гарбузі. І ось вчора в мене нарешті дійшли руки до минулорічного гарбуза. Я здивована, що він цілий рік в мене простояв. І ось я підготувала такий горщик, вичистила його. І зараз я хочу його всередині змастити вершковим маслом з часником, щоб він не, не був такий, знаєте, дуже солодкий. Сюди я додам ще трішки солі. У мене, до речі, рижикова сіль. Можете подивитися, як її зробити ось в цьому відео, на яке буде зараз посилання. І ось цим часниковим маслом я зараз буду змащувати всередині гарбуз. Для самого баношу мені знадобиться кукурудзяна крупа. На одну чашку крупи я беру дві чашки молока і одну чашку сметани. Додаю сюди трохи солі. І дивіться, в оригінальному рецепті ми спочатку доводимо до кипіння молоко зі сметаною, а потім вже туди крупу тоненькою смужкою всипаємо і потім постійно помішуємо. Тут ми будемо випікати в духовці, так ми не зможемо зробити. І тому я зараз лишаю хвилин на двадцять, щоб крупа розбухла трохи. Відварені дубовики, печіночниця, одна сироїжка. Зараз всі ці грибочки я подрібню і ми їх підсмажимо для нашого баношу з грибами в гарбузі. Я вирішила нарізати все такими невеличкими шматочками. До речі, дубовики вони вже смачні, якщо відварені просто в підсоленій воді. Це які вони гарні, лимонного кольору всередині. Чудові гриби.
Додаю сіль, сушену цибулю та мелений перець чорний. В підготовлений гарбуз тепер виливаю нашу суміш для баношу. У мене гарбузик десь сантиметра на два не заповнений доверху, сподіваюсь, цього вистачить, щоб у нас нічого не википало. Кришку я також змастила маслом з часником. І тепер ставлю в добре розігріту духовку. Скільки по часу займе, зараз ми з вами подивимося. Ось такий гарбузик вийшов. В моїй духовці він майже дві години запікався. Дивіться, який красень. Він пропікся дуже-дуже такий м'якенький, бачите? І традиційно банош завжди подають з бринзою. Ну, а там вже варіанти. В мене от з грибами. Так, давайте спробуємо. В процесі приготування я один раз перемішувала кашу. Так, і давайте гарбузика також спробуємо декілька шматочків. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!